І ще у двох закладах освіти Хмельницької громади цьогоріч планують збудувати нові укриття. Торік звели чотири сховища у тих школах і дитсадках, де їх взагалі не було. Наразі у гімназії номер 30 та закладі дошкільної освіти номер 15 під час повітряних тривог діти спускаються в орендовані приміщення. Тому в 2025-му розробили проєктно-кошторисну документацію на будівництво нових сховищ. Кошти в бюджеті для старту робіт вже заклали.
Що стосується гімназії номер 30, там дуже складний буде проект. Він, ну, це фактично буде збудована школа, підземна школа з надбудовою. Зверху будуть надбудовані приміщення, в тому числі там будуть і майстерні, і спортивний зал. Згідно проектно-кошторисної документації обійдеться бюджету громади в 68 мільйонів. Укриття, яке ми збудуємо в закладі дошкільної освіти номер 15, вартує 34 мільйони.
Також влітку планують розпочати роботи зі зведення укриття і в приміщенні початкової школи гімназії номер 25. Наразі працюють над проєктно-кошторисною документацією. Про це під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» розповів заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Впродовж години пролунали 11 дзвінків. Хмельничани зверталися з приводу роботи навчальних закладів, питань соцзахисту та громадського транспорту. Пенсіонерка, мати захисника, розповіла, як 2 січня водій маршрутки номер 30 не дозволив їй їхати безкоштовно, попри те, що в усіх приватних автобусах є пільгові місця для пасажирів.
Так хамив, він так виганяв мене, я кажу: "Боже, як ви можете таке, я кажу, робити? Я їду до ЖЕКа, буквально 5 хвилин. Мій син, кажу, на війні захищає Україну нашу".
Ми відпрацюємо з цим водієм. Якщо він ще працює, ну, тоді він або буде приймати принципи нашої роботи, або він буде звільнений. Тому що так поводитися не можна.
Хмельничанка Оксана розповіла про те, що щоранку біля початкової школи номер 3 паркуються автівки батьків дітей, через що створюється небезпека для перехожих.
Зранку тут неможливо пройти. Я іноді внучку веду в молодшу школу, то тут машина за машиною.
У нас є відділ по організації дорожнього руху. Ми переадресуємо звернення їм і попросимо, щоб вони виїхали на місце і розглянули питання організації руху саме в цьому місці. Добре?
Дуже дякую.
У 2025 році в Хмельницькій міській раді отримали майже 26 тисяч звернень від громадян, на чверть більше, аніж попередньому. Під час 23 телефонних ліній отримали понад 200 дзвінків. За ними хмельничанам надіслали письмові відповіді. Майже 20 тисяч звернень надійшло і на контакт-центр. Наступна пряма телефонна лінія «Міська влада відповідає» відбудеться 27 січня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.